Всім привіт! З вами канал Красиві рослини. Сьогодні я вам буду розказувати, що робити, якщо ваше авокадо листочки ніби в'януть, хворіють. У мене авокадо таке, ви вже його точно знаєте, пустило свої перші гілочки. Ще, значить, якщо у вас на листочку появляються та як ось такі крапочки коричневі, і вони починають в'янути, то тоді просто можна їх відрізати ось тут, біля отут, прям біля самого стебельця. Та, бо тому що авокадо дуже, ну, регенерується дуже легко, і деколи йому потрібно ці листочки відрізати. Також листочок може бути вже сам по собі старий і може випасти. І тому його, скоріш за все, треба відрізати. Ось так як це, це найслабкіші листочки, я вам вже розказував, то їх переважно теж треба відрізати. Ну що ж, тепер ви знаєте, що якщо ваше авокадо має в'ялі листочки, ліпше їх відрізати і виростуть нові. З вами був канал Красиві рослини, ставте лайки та підписуйтесь на канал.